Європейський Союз погодив 18-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. До списку потрапили ще 105 суден тіньового флоту РФ та компаній, що їх обслуговують. Пакет передбачає обмеження доступу російських банків до європейського фінансування, забороняє будівництво трубопроводів типу «Північний потік» і знижує цінову стелю на російську нафту. Екс-міністра оборони Рустема Умєрова призначили секретарем Ради нацбезпеки і оборони України. Відповідний указ підписав президент. Володимир Зеленський поставив перед Умєровим три найперші завдання на новій посаді: продовжити співпрацю із західними партнерами щодо постачання зброї, проаналізувати і пришвидшити виконання раніше ухвалених рішень РНБО, активізувати перемовний процес із РФ. Дві людини загинули, ще понад 11 отримали поранення через ранкову атаку на Дніпропетровщині. РФ вдарила дронами камікадзе по Кам'янському району. Пошкоджені адмінбудівлі, магазин, школа, приватні будинки та автомобілі. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, яку ліквідували рятувальники, повідомили в ДСНС. На Донеччині російські війська вбили щонайменше 4 людини, ще 11 поранені. Пошкоджено понад 130 приватних і багатоквартирних будинків, сільгосппідприємства, інфраструктура, магазини, поштове відділення та адмінбудівлі. Регіон за добу обстріляли понад 3 десятки разів, повідомив голова Донецької ОВА. Окупанти вдарили керованими авіабомбами по Степногірській громаді Запорізької області. На місці прильоту виявили тіло загиблого чоловіка. Ворожі каби поцілили у житлову забудову. Виникла пожежа у кількох багатоповерхівках, повідомив голова місцевої ОВА. Одна людина загинула, ще 9 дістали поранення внаслідок російських атак на Херсонщині. Окупанти обстріляли понад 40 населених пунктів. У Херсоні під час гасіння пожежі рятувальники потрапили під повторний обстріл. Обійшлося без жертв. Надзвичайники витягли людину зі зруйнованого житлового будинку. У місті пошкоджено багатоповерхівку, 15 приватних будинків, пункт незламності, зупинку громадського транспорту та автомобілі, повідомили в ДСНС. Загалом у ніч на 18 липня Росія запустила по Україні 35 дронів, ППО збила більше 10 і ще 6 ворожих безпілотників, локаційно втрачені та подавлені РЕБ. Водночас зафіксовані влучання 18 БПЛА у 5 локаціях. Кіберфахівці ГУР атакували інфраструктуру «Газпрому», який бере участь у забезпеченні збройної агресії РФ. Про це Ukrinform повідомили джерела в розвідці. Знищено великий обсяг баз даних. Зокрема, відключили доступ системних адміністраторів до інформаційної системи «Газпрому» та встановили програмне забезпечення на сервери компанії, яке буде знищувати дані інформаційної системи «Газпрому». В Італії під час польоту на параплані загинув відомий австрійський екстремал Фелікс Баумгартнер. Трагедія сталася в місті Порто Сант-Ельпідіо на узбережжі Адріатичного моря. За попередніми даними, спортсмену стало зле в повітрі. Він втратив керування та врізався в басейн. Безстрашний Фелікс за життя встановив чимало рекордів. Стрибнув з найвищих веж Петронас у Куала-Лумпурі, здійснив найнижчий у світі стрибок з 30 метрів зі статуї Христа в Ріо, перелетів через Ла-Манш у спеціально виготовленому комбінезоні з крилами з Вуглецевого волокна, але в історію увійшов, стрибнувши зі стратосфери у 2012 році. Тоді Фелікс піднявся на капсулі до висоти майже 39 кілометрів і стрибнув у вільне падіння, розігнавшись до понад 1350 кілометрів на годину та подолавши швидкість звуку. СБУ та Нацполіція затримали в Одесі жінку, яка планувала підірвати будівлю ТЦК. Завербована РФ мешканка Волині несла рюкзак із вибухівкою до військкомату в обідню пору, коли там було багато людей. Жінку затримали на шляху до будівлі. Рюкзак із вибуховим пристроєм знешкодили на безпечній відстані контрольованим підривом. Українські розвідники вперше розкрили деталі морських спецоперацій зі звільнення острова Зміїний та газовидобувних платформ вишки Бойка. Унікальні кадри бойових виходів демонструє документальний фільм «Боротьба за Чорне море» режисера Олександра Небиловича. Герої стрічки – бійці підрозділу «Nobody» зі складу спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки. Відео штурму газовидобувних платформ Україна та Таврида оприлюднили уперше. Мета цих операцій – повернути стратегічні об'єкти та витіснити РФ з Чорного моря.